Понад 50 світлових інсталяцій прикрасили Копенгаген. Вони простоють тут майже місяць. Щороку фестиваль світла допомагає данській столиці пережити похмурий лютий. Сяйні інсталяції розкидані по всьому місту. Серед них є й інтерактивні. Наприклад, ця називається «Аура». Якщо стати перед зеркалом, вона зчитає ваші емоції, і перетворить їх на колір. І це можна буде побачити. Я почувалася щасливою і колір вийшов відповідний. Тож емоції визначено точно. Мені радісно після цього це насправді поліпшило мені настрій. Дуже приємно. На сайті фестивалю можна завантажити інтерактивну мапу і за її допомоги обійти всі інсталяції. Також гостям заходу пропонують разом із гідом здійснити екскурсію містом або каналами Копенгагена. Під час фестивалю також пройдуть концерти, дискотека та світловий забіг. Інсталяції прикрашатимуть місто до 23 лютого.